У нас з'явилася нова така заасфальтована зона в ліцеї.
Це дуже класне, насправді, рішення, яке убезпечить, по-перше, зробить більш комфортним заїзд дітей в школу, бо багато хто доїжджає на, на машинах. Ми організовуємо рух через дев'яту лінію і заїздом сюди, і виїздом знову на Северинівську в напрямку Києва. Це парковочні місця, які, на яких можна висадити безпечно дітей, і вони йдуть до школи. Тобто у нас ми уникаємо затору біля пішохідного переходу.
Е, як було раніше? Куди діти? Там прямо на дорозі зупинялась машина.
Да, зазвичай це була затор, бо біля пішохідного переїзду, переходу верніше, тому що всі висаджували дітей, вони, звісно, через пішохідний перехід переходили, і тут вранці був, ну, шалений затор. Зараз ми е, це спрощуємо цю історію, щоб легше.
Прибрав, можуть заїжджати з тої сторони школи стильної, так, заїжджають, паркуються, висаджують дітей і спокійно виїжджають, да?
Да, з дев'ятої лінії заїжджають. Да.
Що ми додали в школі по озелененню?
По озелененню провелись роботи по висадці кущів, дерев і встановлені системи автоматичного поливу, які керуються комп'ютером і включаються в заданий час.
Тут, як видно, на кожний клас по два рекуператори зовнішні. Дуже правильна і класна історія, насправді.
Я скажу так, сучасний фасад. Це е, самий сучасний ліцей, я впевнений, в Київській області, не тільки в місті Герой Ірпінь.
І, і фасад, і взагалі. Ну, я, принаймні, в школах такого фасаду ніде не бачив.
По спортивним майданчикам, що нам допоміг епіцентр по цим е, зробити. Це майданчик для петанка, так?
Насправді дуже унікальна історія з цим майданчиком, тому що це єдиний в Україні майданчик за міжнародними стандартами, розмірами. Тобто п'ятнадцять на чотири метри ми одразу можемо, ну, скажімо так, приймати чемпіонат Європи. І повністю відновлені трибуни, тобто зроблений їхній капітальний ремонт, повністю відновлене поле, от видно, де були прильоти, замінення, да, заміна покриття відбулася, підсипка, вирівнювання, ну, тобто обслуговували повністю ну, велику футбольну площадку.
Там, де були прильоти, повністю переклали, так?
Тут також вже зробили ж благоустрій території, в плані того, що ми прибрали дуже таку історію, яка нам шкодила, це відсів. І типу все закладено, все, всюди штучне покриття.
Ага.
І це, ну, набагато корисніше навіть для здоров'я, ніж було.
Тут буде ринг, так?
Да, це файт-зона, це файт-зона безпосередньо.
Де...
Тут ми зробили ринг десять на десять, плюс в подальшому встановимо ще тренажери, такі як на набережній для бойових мистецтв, і взагалі буде класно.
На сьогоднішній день бомбосховище – це один із пріоритетів в навчальному закладі, бо це безпека. Безпека наших дітей завжди пріоритет.
Це була колись моя мрія. Е, от я чотири роки до війни займався тим, що вичищав це приміщення, бо воно було таке в експлуатаційному, скажімо, стані, для того, щоб зробити в кінцевому випадку якийсь спортзал. А війна внесла корективи, і зараз ми використовуємо як бомбосховище, але подвійного призначення, знову ж таки, можна проводити заняття.
Ну, ввечері можуть заняття танцями, будь-які заняття можуть проводити, все правильно.
Да, да, абсолютно вірно.